Всіх вітаю, я Олександра Решмеділова, український політолог. Сьогодні я вам розкажу про нового прем'єра Великобританії, точніше прем'єрку, нею стала Ліз Трасс, її з цим вітаємо. Також ми обговоримо роботу під куполом Верховної Ради, обговоримо місію МАГАТЕ і їхній звіт, який всі чекають. Ну і сподіваємося, що в Рамштайні пройде безпосередньо цікава так само дискусія, і ми отримаємо нову зброю, яка так потрібна нашим хлопцям ЗСУ.
Новий прем'єр Великобританії. Хто це і що зміниться, і що очікувати Україні?
Можемо привітати безпосередньо британців з тим, що новим прем'єром стала Ліз Трасс. Вона змогла, як і прогнозували, отримати перевагу в голосуванні в консервативній партії. 81 тисяча з невеликим голосів партійців було віддано за Ліз Трасс і 60 тисяч з невеликим за її конкурента безпосередньо Ріші Сунака. І, до речі, була певна така, невелика, але все одно інтрига, чи зможе вона стати лідером. Чому це цікаво? Тому що тут не тільки дві постаті між собою змагалися, але й безпосередньо відданість Борису Джонсону, яку продемонструвала Ліз Трасс, бо вона не пішла з його уряду, а якраз Ріші Сунак одним з перших вийшов і запустив певний оцей процес розпаду, скажімо, уряду Джонсона. Цікавість буде 6 числа, коли Ліз Трасс безпосередньо отримає дозвіл формувати уряд, представить безпосередньо свої якісь певні програмні бачення, зробить промову. Все це буде після зустрічі з британською королевою. В той самий час Борис Джонсон здасть безпосередньо мандат і складе повноваження, тому буде певна така процедура наслідництва того курсу, який, наслідування того курсу, який був у Бориса Джонсона. Але нагадаю, що крім Джонсона, Ліз Трасс була в трьох урядах до того і Терези Мей, і Девіда Кемерона. І тут треба розуміти, що вона займала 5 міністерських портфелів, добре ознайомлена з різними галузями від юриспруденції, Міністерства закордонних справ, Міністерства по правам жінок і рівності, багато іншого, навіть сільхозп міністерство і промисловість вона так само керувала. Тобто вона така людина-оркестр, але їй зрозуміло, що під час цих перегонів дістали майже усі скелети шафи, і їй, і Ріші Сунаку. Його, до речі, називають так Диші Ріші, це такий солодкий красень, Така золота молодь, якщо можна так сказати. Йому подіставали і його родині так само усі гучні скандали. Тому мені здається, що певне таке хрещення антирекламою, чорним піаром пройшли обидва зараз кандидати, і будемо сподіватися, що в добрий час.
Олександра, ну давай спробуємо, да, по-здоровому Ліз Трасс, як кажуть, як це відобразиться на слонах в Одеському зоопарку. Що для нас це означає? Прийде зброя, не прийде зброя, відновлять Будапештський меморандум, не відновлять, Британія буде більш залякувати Росію ядерною зброєю. Що це означає конкретно для фронту, для зими, напевно?
Ну, перше, Ліз Трасс відзначилася своєю достатньо антиросійською такою позицією, з критикою. Вона, як міністр закордонних справ, впроваджувала санкції, які Британія реалізовувала проти Російської Федерації. До речі, вона є прихильницею того, щоб арештоване майно росіян, багатіїв і безпосередньо олігархії було надано, передано потім до України як певна компенсація. Я не виключаю, що цей момент може бути потім проштовхнутий або, можливо, навіть зреалізований за її прем'єрство. Питання тільки, скільки вона буде на посту. Я думаю, що вона однозначно буде надавати зброю, тому що вона в одній зі своїх промов сказала, що це наша війна, ну, те, що відбувається, це не відстороняє Британію, навпаки, її більше навіть включає. Я думаю, що будуть подальші навчання українських військових, і, можливо, Британія буде навіть певним чином задавати тон, а не наздоганяти тренди. Хоча я тут скажу тобі, що крім Британії активізувалися і Німеччина, і Франція, тому я не виключаю певної конкуренції між європейськими країнами за те, хто більше надасть допомоги.
Тобто, ти думаєш, що ми таки побачимо Ліз Трасс на Хрещатику, на Майдані, як це було з Джонсоном, почуємо everybody, добрий день, everybody.
Хочеш, пожартую?
<laughs> Звичайно.
Вже кав'ярня «Завертайло» зробила новий десерт Ліз Трасс, навіть пожартували, що має називатися Трасюк. Тому я думаю, що Ліз Трасс відвідає Київ, вип'є київської кави і покаже свою персональну допомогу і, можливо, налагодить оцей зв'язок, оцю хімію між Зеленським і Трасс так само буде, як і з Джонсоном. Я думаю, що для неї це важливо, тому що це надає сильних рейтингових балів. І якби була якась інша лінія, я кажу, не було б цієї спадковості, тобто вона буде продовжувати те, що реалізовував Джонсон в Києві, але ж не Києвом єдиним. Треба розуміти, що їй потрібно буде приділити увагу і внутрішній політиці, і безпосередньо означити пріоритети. Ось від того, які в промові пролунають пріоритети, будемо розуміти, якщо Київ буде стояти на першій, наприклад, позиції, це буде означати, що вся увага буде зосереджена тут. Якщо вона все-таки більше зосередиться, ну, там, за перших там днів своєї каденції на внутрішніх питаннях, це треба так само з розумінням сприйняти.
І, напевно, на завершення цієї теми, я знаю, що в тебе вийшла програма також на нашому каналі, з чим вітаю.
Присвячена Великобританії, до речі.
Перше джерело і присвячена Джонсону. Ссылку на цю програму ви знайдете.
Підписуйтесь, коментуйте, дивіться і пишіть ваші побажання з приводу нових книжок, які хотіли б, щоб ми...
Так, до речі, ну от повертаючись до теми Джонсона, Джонсонюка, а що його очікує? Він приїде сюди почесним мешканцям Одеси, ну як ти бачиш, Києва, що буде з Джонсоном?
Києва, Києва, Києва. Ну, слухай, ти жартуєш, що, до речі, в Київраді була пропозиція надати йому звання почесного киянина. Я думаю, що, скоріш за все, певна інтрига буде залишатися, чи буде він наступником Столтенберга все-таки, чи будуть якісь інші варіанти якихось портфелів для нього заготовані. Я не виключаю, що Джонсон все-таки йде з певною, ну, я не скажу токсичністю, але зі гучною такою скандальною історією. Можливо, певний час він буде вимушений взяти певну паузу. Тому не очікую якихось швидких, тобто навряд чи йому дадуть, я не знаю, там прем'єрство в Україні, як багато хто пророкував, або навіть пропонували якось йому знайти тепле якесь місце в Україні. Ні. Я думаю, що Джонсон буде залишатися або в активній все-таки британській політиці, або буде рухатися в бік НАТО, тому що це один з варіантів, куди він може себе зараз прилаштувати.
Сьогодні, 6 вересня, вже призначили Райс, сподіваюсь, вона сформує свій кабінет, і сьогодні ж відбувається рамштайн. Яку зброю нам нададуть, що очікувати від цієї події?
Давай скажемо, що перше, що чекаємо все одно, це словацькі літаки. Будемо сподіватися, що будуть, до речі, і Кулеба зустрічався зараз в скандинавських країнах, там так само обіцяють нам можливість отримання зброї більш автоматизованої, більш сучасної. Сподіваюсь, що буде і питання і фінансування, і, до речі, ми чекаємо в Рамштайні все-таки буде задавати тон Америка, що запрацює восени вже обіцяний ленд-ліз. Ми чекаємо на допомогу в усіх її еквівалентах і варіантах, але я думаю, що скоріш за все подивимося, чи вже змогли навчитися наші хлопці, чи можуть вони вже користатися тією зброєю, яку нам надавали, тому що певні затримки, вони були пов'язані елементарно ще й з навчанням. Тому я думаю, що те, що рамштайни відбуваються систематично, багато хто їх критикує, каже, що вони не так ефективні, як нам би хотілося. Зрозуміло, що кожен день дуже важко відстоювати позиції, а ще й безпосередньо, якщо ми говоримо про південний напрямок, ще й контрнаступальні дії робити. Нам потреба є, пряма потреба в збільшенні зброї, але ми бачимо, що step by step все відбувається, і те, що Підтримка України тільки зростає, вона не зменшується, це гарні знаки.
Осінь під куполом. Над якими законопроектами зараз працюють парламентарі і що найбільше очікує суспільство від Верховної Ради?
Дуже важливий момент – це виділення 12,7 мільярдів гривень на закупівлю газу, а також 2 мільярдів на армію додаткових гривень. Опалювальний сезон залишався, залишається пріоритетним і підкреслюють фахівці, особливо Юрій Бойко казав, що важливо, щоб вчасно ми закупили газ і підготувалися, скажімо, до опалювального сезону не в останню хвилину, як ми любимо це робити, а все-таки мати на це додаткові часи. Бачимо, що до опалювального сезону європейські країни підходять по-різному. Наприклад, протести у Чехії, до речі, там підтягується Амстердам з протестами. Тобто опалювальний сезон може бути дуже важкий і в європейських країнах, і в Україні. Це важливо. Другий момент – це перше читання і голосування за медіа, закон про медіа, який підготували. Це для нашого, скажімо, експертного середовища один з дуже важливих пріоритетних законів. Ви знаєте, що зараз активно відбуваються трансформації на ринку медіа. Он четвертий канал в державну власність повертається, і цікаві можуть бути додаткова активізація і під час марафону, і, можливо, зміниться якісь потужності. Цікаво, кому вони дістануться. Це буде окремий канал, чи його віддадуть, там, наприклад, Суспільному, чи ще якісь трансформації. Тобто на медіаринку свої трансформації. Акцизи на пальне – це важке рішення, але це може спричинити частково дефіцит і, можливо, здорожчання пального. Зверніть увагу, можливо, зробіть певні запаси, якщо можете. Другий момент – це в першому читанні проголосували нововведення по купівлі житла. Ось пані Шуляк багато приділяла уваги цьому. Начебто хотіли, щоб це полегшало купівлю і продаж безпосередньо житла для українців, але це перше читання, можливо, буде ще модифікації. Тому ми можемо казати, що парламент працює активно. Вони зараз взяли невеличку там паузу, канікули на 4 дні. Хтось там зміг поїхати у певні відрядження, хтось зайнятися здоров'ям, там невеликі, там бачили, що люди від'їздили, хтось в санаторій, хтось куди, але загалом парламент активно працює і з перших там днів війни він не переставав працювати, і це добре. Тому можемо сказати, що робота під куполом ведеться і будемо сподіватися, що вона буде продуктивною, буде потрібна кількість голосів, що не буде якихось різних читань, і вони консолідовано будуть працювати.
Можу тільки зі всіма погодитись, все дуже цікаво, і закон про YouTube, і державні телеканали, і кошти на газ, але зрештою, ну, таке, напевно, філософське кожного разу питання, чи надійдуть відповідні кредитні кошти, які ми будемо зараз покривати всі ті бюджети, всі ті видатки. Як думаєш, наскільки складно буде завершити наш фінансовий рік? Або все ж таки Захід настільки з нами, що нам якось лякатися якихось там глобальних фінансових ям як державі не варто?
Не перестаю нагадувати, що 6 мільярдів доларів або євро, вони зараз приблизно рівні, нам обходиться війна щомісячно, тому ми вкрай залежні від західних вливань і своїм бюджетом ми їх точно не витягаємо, це треба розуміти. Ми залежні, але поки я думаю, що все-таки розраховуємо на те, що допомога і підтримка буде. Питання, що вона, скажімо, знаєш, на волоску щомісяця. Ми не можемо прогнозувати, що ця підтримка не буде пропадати або не буде якось там затримана, або її потрібно буде додатково нагадувати і пояснювати, чому її вчасно потрібно давати. Тобто обґрунтування надання цих коштів залишається постійно за Україною. Бачимо, що певні проекти розморожуються, ну, наприклад, як там ті самі дороги, велике будівництво може активізуватися тощо. Тобто тут питання в іншому, звідки ми будемо шукати кошти для наповнення бюджету, яким буде наступний бюджет, як його вже треба насправді потихеньку готувати, презентувати і що туди буде закладатися, тому що зрозуміло, що бюджет 2022 року він закладався як мирний бюджет. І потім були оці зміни, нововведення і, скажімо, його таке перенаписання. Подивимося, чи вже наступний бюджет 2023 року він вже буде в умовах війни і чи буде він відповідати тим викликам, які ми зараз маємо, чи знов-таки ми будемо його постійно, розумієш, ситуативно коригувати.
Місія під кулями. Чи зможе МАГАТЕ зруйнувати плани Путіна? І тут я би додав від себе, дуже швидко, мені здається, відіграла ця тема з приїздом МАГАТЕ, і місія відбулась, але чи принесла вона більше безпеки, аніж небезпеки, враховуючи останні новини з Запорізької області?
Давай скажемо про ці новини. Перше, це пожежа, яка була спричинена обстрілами. Енергоатом активно прокоментував швидко, що загрозлива ситуація з приводу того, що відімкнено шостий енергоблок, і лінії пошкоджені, частина з них була раніше пошкоджена, частина зараз. Атомну енергостанцію відімкнули від української енергосистеми і безпосередньо відімкнули той блок, який забезпечує функціонування самої АЕС. Приїзд місії МАГАТЕ, він дискусійний з приводу того, що, перше, не допустили українських журналістів. Російська сторона викривила, що начебто під виглядом журналістів хотіли когось там підсадити, якихось, я не знаю, там шпигунів або якусь диверсію створити. Це абсолютно не відповідає тим домовленостям, які були з МАГАТЕ з української сторони, тому що обіцяли, що журналісти поїдуть, зможуть висвітлити. Це і журналісти світових видань, це і українські журналісти, були тільки російські пропагандисти. Більше інших журналістів ми не побачили. З приводу того, що місія була достатньо обмежена, здається, там 9 машин приїхало досить швидко, блискавично, можна сказати, оглянув Гроссі Самостійно АЕС і відбув, залишивши спочатку 5, зараз двоє представників МАГАТЕ залишаються. Офіційного презентування звіту ще не було, але його вже начебто обговорили Зеленський з Макроном. В них була телефонна розмова декількагодинна, де вони активно питанням якраз Енергодару займалися. Начебто наполіг Макрон на тому, що все-таки мають вивести війська Російської Федерації з АЕС і Енергодару. Демілітаризація має відбутися. Хто це буде робити? Яким чином ми це зможемо досягнути? Те, що це завдання топ, це однозначно, але його практична реалізація навіть з цією місією показала, що забезпечити доступ працівників МАГАТЕ було вкрай важко. Обстріли відбувалися. З позитивних новин це те, що вони заїхали з української сторони, тому що було розмов багато, як вони туди будуть добиратися, те, що там було гаряче, про це говорив сам Гроссі, але перший його виступ сказав, що станція розгерметизована, так, що там є проблеми реальні, це те, що він на швидкоруч побачив. Але давайте не забувати, що ті, хто були принаймні навіть на Чорнобильській АЕС, знають, що екскурсії тривають по декілька годин, так, щоб це тільки оглянути. А Енергодар і оця Запорізька атомна енергостанція, вона одна з найбільших. Тобто її просто обійти, знаєш, щоб так оком подивитися, це навіть не знімаючи показники, навіть не роблячи якихось там фіксацій, це б зайняло більше часу, ніж прибував безпосередньо голова цієї місії. Добре, що залишалися там представники, але що вони напишуть в цих звітах? Чи можна сказати, що цей звіт буде полишений, умовно, тиску з боку Російської Федерації? Вже багато наших експертів, які побачили навіть ті кадри, які були ТАСС демонстровані, кажуть, що там присутня техніка, це порушення безпосередньо, військова техніка росіян, це, ну, кричущі порушення, але чи зможе це виправдати МАГАТЕ, поки залишається під питанням. Дочекаємося звіту, ми насправді чекаємо, але ті новини, які звідтіля поступають, кажуть, що місія не знизила градус, а вона його навіть збільшила, тому що обстріли продовжувалися, і поки насправді я думаю, що тиск і на працівників залишається, і тривожна поки ситуація.
На завершення, про що ще б радила б звернути увагу суспільству цього тижня, що має такого цікавого відбутись, що дійсно вплине на якісь найближчі перспективи країни? Можливо, похолодання, <laughs> що ще?
Ні, ну те, що зміна погоди і безпосередньо зниження навіть градусів, вона буде впливати. Нам поки сказали, що опалювальний сезон ми все одно очікуємо, якраз буде залежати від погодних умов, тобто конкретика градус буде впливати. Але я думаю, що не раніше листопада ми побачимо теплі, наприклад, оселі, батареї тощо. Сподіваємося, що опалювальний сезон буде вчасним і без якихось збоїв, перебоїв.
На цьому тижні, я думаю, що все-таки міжнародні майданчики будуть домінувати, але давай скажемо, що ми сіли в студію і побачили новину, що обстріли і були вибухи у Вінницькій області. Тому будемо сподіватися, що принаймні градус військовий буде знижений і не буде посилюватися, тому що з початком навчального року всі батьки переживають, як будуть навчатися діти, як ми зможемо забезпечити їхню безпеку. Тобто в нас є свої внутрішні виклики, які для нас є першочерговими. Ну і слідкуємо за півднем, за цими новинами, що відбувається на Херсонсько-Миколаївському напрямку, ну і за бавовною в Криму слідкуємо. Тому я думаю, що новин буде вкрай багато. Головне не загубити фокус уваги і не знаходитися в певній передозуванні інформаційному. Тому виділяйте для себе пріоритети, дивіться, що для вас є найважливішим. Ну і дай Боже, щоб все було спокійно.